Всім хай, ви на каналі MaksGame. Передаю всім привітик. Ми сьогодні знімаємо обзор на именно такі Жигулі. Так. Все як положено, да. Ну, вони, ну, ще не на ходу. Але я покажу, що взагалі тут є. А вони старі. Тут ззаді, ну, по салончику я ще пройдусь. Всі кнопки працюють. Собаки бігають. Рычаги працюють. Тут теж. Коробка, звісно. Отак. Так, що у нас там по собакам? Собаки бігають, мішають вийти. Ну, значить, я посиджу, поки <laughs> зніму обзор в салоні. Я хотів спочатку по внешній стороні. Но я так поняв, що в мене це не вийде. Що там є, що не знаю. Ну, добре. Так, значить, тут я усе показав. І я хочу от що сказати. Чи ви вгадали вже, що це за Жигуль именно? Якого е, моделі, так сказати, да? Значить, сейчас я быстренько перелізу назад. Так, я вже сзади, в принципі, що у нас тут? Ух, тут у нас огнетушитель. Даже не один. Це що таке? Цього я ще не бачив. Що це таке? Боже, що це таке? Господи. Ладно, викинемо це. Ну, потім нас спалить будемо. Дурня якась. Так. Значить, по салончику. Хороша криша, да, як в всіх Жигулях, так. Пісочок, який скрипить дуже прикольно головою, так.
Ну, через камеру не передать. Так, ну тут у нас, що значить я роз хочу розказати. У нас тут хоч і видно, да, через вікна. Усе, в принципі, да. Ну, в принципі, і должно так бути. Но прикол в том, що е, це тут тоніровка прям стопроцентна, вообще, дзеркальна. Отут, тут теж. Е, ось тут стоїть тоніровка, це дзеркало, да? Але якщо подивимось сюди, це вже у нас тут дзеркало. Там не дзеркало, тут дзеркало. Тут повністю. Тобто там, з другого боку, дзеркало, дзеркало, можна просто дивитися. А тут просто нічого нема. Ну, в принципі, така машинка внутрі у нас. Так, що тут ще показати? Та, вона вже старенька. І зараз от я не буду говорити, якого року, да, скільки їй років. Я помовчу. Ну, а потім я зніму відео, де більш розкажу історію там, так далі, машини. Боже, ну я, мені вона дуже нравиться, я її люблю. Така прикольна. Прикольненька дуже. Е, да. Ну, мені нравиться, я не знаю. Тут я вообще люблю проводить время, я тут сиджу там, да. Спереди еще с другом постоянно. Ну, так, короче. Перелізем наперед. Уже впереди. Да. Це вже перша частина, я даже, може, сьогодні випущу зразу же другу. Именно по внешке, а може даже в це відео влізе. Ну, я, короче, подивлюся, ще подумаю. Як. Ну, в принципі, все. По внутрішній. Все я показав. Всім пока.